Сьогодні День молоді. Яким ви вважаєте вік саме молоді? От з якого по який це молодь?
Молодий, ну, наприклад, якщо мені 85, так я вважаю, що і 40 молодий.
Стан молоді.
Так.
Ну, стан молоді, я вважаю, мабуть, з 18 років. Ну і, мабуть, до 60. <laughs> Ну, це теж молодь. Ми завжди у душі молодь.
С 14 до 20, наверное, или до 18. Потом уже совершеннолетие, и ты сам отвечаешь за свои поступки.
Ну, молодь, ну, допустим, лет до 18 это юноша. О, точнее, это подросток. Лет с 17, с 18 уже юноша, там молодой человек, молодая девушка.
Угу.
Ну и там ну, с 17, с 18, там лет до 24, наверное, так.
30, 40.
Це молодість.
Молодь.
Ага, а з котрого починаємо?
З 18.
З 14 по 35 років.